Тобто третя.
Третя стадія. Що ж відбувається далі, Саша? Яка хитрість у нас далі відбувається?
Це незвично, тому що в четвертій стадії це те, що ми називаємо вже, якщо ми про аналогію живим, неживим, рослинним, тваринним і людиною, це вже нібито четверта стадія, нібито схожа на людину. Вона вже після цих процесів розуміє, що все-таки ж її ціль – це отримати на 100%, тому що це був задум творіння. Це показано в самому початку, тобто в рішимо, в котрому в ньому розвивається. І іншого шляху в неї немає, просто немає, бо ціль творіння полягала в тому, що насолодити. І в четвертій стадії вона приходить до того, що вона повністю віддає, стає нібито творцем, но так само повністю віддає тим, що на 100% приймає.
Тобто, виходить, дуже хитра річ, якщо іще більш вдатися в конкретику того, що зараз доволі так лаконічно озвучив Саша, і абсолютно вірно, що в четвертій стадії наше бажання отримувати переживає доволі цікавий, скажімо так, сюжет в своєму житті. В третій стадії, що відбувається? В третю стадію фактично входять одночасно, так ми розділимо навпіл, входить одночасно і стадія шореш, і стадія аліф, і стадія бет. Тобто в стадії гімел я виконую всі попередні дії одночасно.
Угу.
Я являюсь бажанням, це бажання наповнюється світлом від Творця, і воно йде на віддачу. Тобто я зразу і отримую, і віддаю, і тим самим повністю виконую весь задум Творця. І в цей же час я починаю відчувати не за дією, а за статусом поняття віддачі. Бо віддача у мене не пряма, не така, як у Творця, я щось генерую і віддаю, так?
Угу.
Ні. А тут іде, що я за змістом віддаю. Тобто я хочу насолодити, і саме тому здійснюю те, що можу здійснити. Тому я фактично починаю реально відчувати, що таке Творець. Тепер тут, в третій стадії, в мене зароджується точка відчуття Творця. І я починаю розуміти, що цей Творець – це щось, що знаходиться вище всіх тих дій, котрі я виконую насправді. І я розумію, що якщо він знаходиться понад усім всім тим, що я зараз відчуваю, то набагато крутіше бути не просто за змістом, подібним до Творця, а за дією і за фактом.
Угу.
Тобто стати Творцем, бути на рівні Творця, піднятися до його рівня. І я починаю розуміти, що, по-перше, я отримую від нього світло, А по-друге, я хочу це світло отримати не просто так, а відчути всю ту насолоду, котру відчуває Творець. Тобто стати подібним Творцю фактично.
Так.
Подвійне отримання фактично тут відбувається. Я повністю відкритий для наповнення. І в той момент, коли я починаю бажати відчути Творця, в повній мірі, це у нас стадія, котра називається Далет,
Далет. Або четверта.
або четверта стадія. В цій стадії фактично знову ж таки вміщуються всі ось ці попередні стадії. Тобто вони всередині неї знаходяться точка, потім перша стадія, друга стадія, я так змалюю.